Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Починати будемо з однієї з, мабуть, найважливіших позитивних новин цього тижня. Це повернення командирів полку "Азов" до України. Напередодні, власне, всі ми тішилися із цієї новини. І от е, хочу, щоб ви прокоментували наступну інформацію. Радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко пише про що?
Піскова, да?
Про те, що, е, власне, повернулися ці командири дуже вчасно перед вирішальною фазою українського контрнаступу і можуть долучитися до визволення Маріуполя. Як може вийти цікаво, пише Андрющенко, оборонці Маріуполя повертають Маріуполь. На місці русні від однієї думки про це я тікав би, краще одразу в полон, більше шансів вижити. Кінець цитати. Як прокоментуєте?
Ну, це було б дуже добре. По-перше, тут не можна не сказати про реакцію росіян на звільнення цих наших командирів полку "Азов".
Там істерика.
Там істерика, там Пєсков розказує, що це порушення всіх домовленостей між Туреччиною і Києвом, між Туреччиною і Російською Федерацією, що, що ну, називають їх терористами і так далі. Ну, те, що вони розповідають, це означає, що, що їх це дуже хвилює. Я думаю, що приймати участь в бойових діях ці хлопці обов'язково будуть, тому що, ну, це вони не зможуть бути осторонь. Залежить від того, наскільки в них зараз все добре чи не зовсім добре зі здоров'ям, треба поновити сили обов'язково після цих дій, які були, привести себе до ладу, пройти обов'язково В Л К, щоб подивилися, наскільки, яку саме функцію ця людина може виконувати, тому що є повністю годен, там обмежено придатний, ну і так далі. Тобто, ну, щоб, якщо людина обмежена, щоб він виконував і функції, ну, не пов'язані з, з великим, як то кажуть, фізичним навантаженням, бо це, ну, ну, є люди, які можуть це робити, хай роблять ті, хто до цього повністю готовий. Ну, а мотивація у цих людей, я думаю, буде зашкалювати, звільняти, ну, до Маріуполя треба ще дійти, але, думаю, дійдемо, і от саме ці бійці, які, ну, дуже чудово розуміють специфіку цього регіону, не тільки там знають всі складки місцевості, а, ну, там специфіка, є певна специфіка в кожному регіоні нашої країни, це вочевидь. І ці люди там будуть дуже, якщо вони будуть командувати навіть не невеликим підрозділом, починає від відділення, взводу, роти, батальйон, ну, я думаю, що вони зможуть не тільки мотивувати інших військовослужбовців, а чітко роз'яснювати, що і як треба робити в деталях, розуміючи, як, ну, як воно насправді там є, тобто знаючи цю ситуацію не по мапі, там, а ну, по мапі теж люди можуть розібратися і нормально робити, це не принижує тих людей, які ведуть, спочатку дивляться мапу, а потім планують бойові дії. Але якщо людина дивиться на мапу, ще знає вочевидь, на власне руки, ноги, як, як що і там, то це, звісно, деякі, деякі нюанси, деякі деталі, вони стануть в нагоді нашим, нашим бійцям, які будуть звільняти це місто.
Якщо говорити про істерику росіян, ще одна тема, яка у них дуже величезну істерику викликала цього тижня, це рішення Сполучених Штатів Америки передати касетні боєприпаси Україні. Але тут, власне, не лише тут дискусія навіть у західних партнерів почалася, наскільки це доречно чи недоречно, тому що деякі країни взагалі проти використання цих боєприпасів. Що ви скажете, наскільки швидко вони можуть з'явитися на фронті, наскільки полегшать просування Збройних сил України і чи не стануть на, на заваді там ті ж заклики Німеччини чи Канади про те, що вони проти цього і будуть напрацьовувати законодавство щодо взагалі невикористання касетних боєприпасів на полі бою?
Ну, Ну, касетні боєприпаси заборонені в багатьох країнах, які підписали цей договір про заборону цих боєприпасів, бо вони не вибіркової дії, і, звісно, вони можуть завдати шкоду цивільному населенню, бо вони розлітаються на велику відстань і знову вибухають, знову розлітаються. Тобто це таки накриває, один снаряд може накрити дуже велику площу. І якщо десь неподалік від Збройних сил якогось військового підрозділу знаходиться цивільний якийсь об'єкт, то він теж може бути вражений цими, цим, цими засобами. Тому багато країн, Ріші Сунак, ну, Велика Британія, вони, ну, не засуджують, вони проти того, що передавалися снаряди, але, ну, ви знаєте, вони висловили свою, як то кажуть, особисту думку, вони на це мають право. По великому рахунку, з ними можна погодитись в той частині, що ці снаряди дійсно небезпечні для цивільного населення. Може, тому вони зробили таку заяву, щоб їх не почали власні громадяни, ну, звинувачити в тому, що вони от надають, ну, схвалюють рішення про передачу зброї, яка, наприклад, використання той самої Великої Британії, вона підписала цю заборону. Ну, це реакція цілком природна, якщо країна підписала договір про те, що вони не будуть застосовувати цю, цю зброю, а нам її передають, ну як вони можуть сказати, що добре? Ні, вони мають сказати, що вони це, це не, не вітають, але, ну, це вже справа Сполучених Штатів і, і нашої країни. Тим більше, що міністр оборони пан Резніков сказав, що ми будемо звітуватися перед постачальниками, тобто перед Сполученими Штатами, де ми будемо використовувати, як ми будемо використовувати, що ми не будемо використовувати по території Російської Федерації. Ну, це трошечки дивне прохання чи вимога наших партнерів, якщо там знаходиться військовий підрозділ, що чому ми не маємо права використовувати. Ну, це про ці розмови, що ми можемо, що ми не можемо використовувати по території Російської Федерації, ну, вони, скажімо так, м'яко скажімо, дискусійні, а простіше кажучи, незрозуміло, чому ми не маємо атакувати право об'єкта, який знаходиться на території Російської Федерації, якщо з тих об'єктів атакують нас. Ну, це дуже дивно для будь-якої країни. Давайте, якщо, якщо б це була не країна, а якась інша країна, то на таку пропозицію, на таке прохання була б, ну, не така м'яка реакція, як в нас. Ми просто кажемо, ну ладно, що ж поробиш. Хоча нам це не подобається. <clears throat> Тому з приводу е, істерики, ну, росіяни чудово розуміють, е, що е, це буде вражатись велика кількість їхніх е, Безпосередньо, ну, піхоти, тому що там бронебойного нічого нема, це саме протипіхотні засоби, а реакція наших деяких партнерів, вона теж цілком природна, саме тому, що вони в свій час підписали документ про те, що вони не будуть використовуватись і що ця зброя для них, для цих країн є заборонена. Тому не треба так хвилюватися, що країна, вони, вони просто згідно протоколу відповіли, що ну, якщо це заборонено нашій країні, то передача одної країні іншій країні ми, ми не вважаємо правильним. Ну, це, але вони ж не, не роблять якісь палки в колеса, не ставлять, вони ж не, не висувають вимоги припинити постачання. Ні, вони просто висловили свою позицію, на що вони мають право, демократична країна, все нормально. Як швидко ці набої можуть бути в нас, снаряди, ну там снаряди, кажуть навіть про авіаційні бомби, можливо, ну поки що йде про снаряди для артилерії, снаряди для ер ес зе ве. Ну, я думаю, що дуже швидко. Перше, перше постачання може бути, ну, сьогодні. Скільки літаку летіти транспортному з Сполучених Штатів до України, ну, до, ну, до Польщі, там, де поки, ну, туди, куди він, що Польща, туди, куди він може приземлитися, далі вже авто, автомобільним шляхом чи залізничним шляхом можна їх передати, і вони дуже швидко можуть опинитися на лінії фронту. Ну, пускай це не день, але два-три дні це і все. Ну, давайте так. Враховуючи бюрократію, от ми лаємо нашу бюрократію, західна бюрократія, ну, там <laughs> її не можна порівняти з нашою. Ну, це може і добре з одного боку, а з іншого все ж таки бюрократія і бюрократія. Ну, от хай буде тиждень, я думаю, не більше.
Це сприятиме тому, що росіяни, використання власне цих боєприпасів безпосередньо на фронті, тому що росіяни побіжать із фронту.
Ну, побіжать вони, вони і так побіжать рано чи пізно, коли вони, <clears throat> коли вони побачать, що ми, ну, дай Боже, буде атака з ракети, дай Боже, буде зброя, яку можна стріляти на двісті, на триста кілометрів, навіть далі. Ми ж будемо стріляти не по місцях, не по Курську, там, наприклад, а по летовищам, де, де злітають бомбардувальники з стратегічні бомбардувальники з крилатими ракетами, і, звісно, по особливо по артилерійським іншим складам, паливо-мастильним складам. Ми знекровлюємо, ну, поступово, але неуклінно, день за днем ми знекровлюємо ворога. Ми, подивіться, вчора було знищено п'ять складів з боєприпасами. Тобто кожен день ми знищуємо якісь склади з боєприпасами і в контрбатарейній боротьбі знищуємо плюс-мінус, вже можна так казати, в середньому тридцять одиниць артилерійських Російської Федерації. Ну, рано чи пізно, ну, поки він не, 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 особливо не відчуває те, що йому щось не вистачає, артилерії, снарядів, але ну, рано чи пізно він це почне відчувати. Не через півроку, а я думаю, що за це рахунок йде на тижні, навіть не на місяці. Бо ще раз, кожен день ми знищуємо склади, кожен день ми знищуємо в середньому, ну так що давайте, в середньому тридцять, то за, за місяць це десь дев'ятсот. Щоб для, для розуміння, це угрупування Куп'янсько-Лиманське, яке вважалось потужне, там сто тридцять тисяч живої сили, декілька тисяч важкої техніки, і було підраховано плюс-мінус вісімсот одиниць, вісімсот артилерійських систем. Ну, точніше, вісімсот систем артилерійських, і там точно не скажу, скільки систем залпового вогня реактивних. Ну, якщо вісімсот це вважалось потужне артилерійське угрупування, а ми за місяць можемо знищити, ну, трохи більше, ну, плюс-мінус, хай, хай ті самі вісімсот, то, ну, це одне з трьох великих групувань російських. Ну, у них три по великому рахунку угрупування, це на південь Куп'янсько-Лиманський напрямок, Бахмутсько-Авдіївський напрямок і Вугледар, ну, південний напрямок. Ну, це можна вважати, що ми, ми вже знищили в минулому місяці більше шестисот одиниць, а якщо, якщо так буде продовжуватися, то третину їхніх артсистем ми просто знищимо. Ну, це нічого собі, це, це дуже вплине на них.
Наскільки, власне, у знищенні ворожого боєкомплекту велику роль зіграли ось ці передані Британією ракети «Шторм Шедоу»?
Дуже велику, тому що це, це саме ми їх використовуємо по відносно великим складам. Ну, так не можна поділяти, але, ну, для того, щоб було, ну, чи, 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 ну, краще можна було зрозуміти, є умовно, ще раз, це не військова термінологія, але так воно буде ясно. Є стратегічні склади, які там, з яких розвозять на невеличкі тактичні склади, ну, як опти розниця, простіше кажучи, якщо з торговлею порівнювати. І от е, саме такими ракетами Storm Shadow ми нищимо ці оптові, скажімо так, склади, тобто великі склади. Бо ракета дорога, і не всі ракети ж можуть досягнути цілі, в них теж П В О як ніяк, але працює. А невеличкі склади для цього є інші засоби, в тому числі наші ударні Б П Л А, які можуть долати велику відстань. І для того, щоб, ми ж розуміємо, щоб підірвати склад, ну, щоб знищити, наприклад, потужний міст, ну, для цього треба ракета, щоб був потужний вибух. А для, для того, щоб взірвати склад, потужного вибуху не треба. Головне, щоб воно вибухнуло, і там одразу почне детонація, і, ну, і далі оце буде бавовна, дуже красиво, там багато хто різних відеоматеріалів бачив, як ці склади злітають на повітрі, і там начебто ледь не фейерверк такий, умовно порівнявши.
До ситуації на фронті зараз поговоримо про це. Зокрема, командувач сухопутними військами Сирський говорить, що Збройні сили України мають успіхи і продовжують просуватися вперед на Бахмутському напрямку, і місцями ворог вже опиняється у пастці. Наскільки велике значення, власне, от у наступальних діях зараз наших відіграє саме цей напрямок?
Так, це генерал Сирський сьогодні зранку таке повідомлення зробив, що ми просуваємось, успішно просуваємось, і він не казав, що ми оточили це місто, це поки що воно перебуває в умовному, в оперативному оточенні, але він казав, що багато підрозділів навколо, які обороняються, вони потрапляють в пастку. Тобто це, я розумію так, що ми невеликими групами просуваємось, ну, робимо певні тактичні дії і застаємо ворога зненацька, і певні невеличкі групування, може на рівні відділення, відділення чи взводу. От це пастка, це простіше кажучи, оточення, і там далі або полон, або вони будуть просто знищені. Самі ті підрозділи, які знаходяться безпосередньо в Бахмуті, російські підрозділи, теж можна вважати, що вони знаходяться в умовному оточенні, тому що все ще треба підвозити до них туди на, ну, скажімо, на лінію фронту. Ці дороги, ці шляхи, по яким можна щось привозити, вони знаходяться, ну, якщо не під повним, то під дуже, ну, ну, все одно майже під повним вогневим контролем наших збройних сил, все, що там пересувається, нищиться наша артилерія високоточною і, ну, відносно далекобійною. А ми ж розуміємо, що для того, щоб там люди могли, ну, росіяни могли оборонятися, ну, люди це я так дуже похвалив, <clears throat> для цього треба не тільки набої, не тільки снаряди, не тільки міни для мінометів, для цього потрібна ще їжа, медикаменти, вода, тобто все, що необхідно, вже нічого немає. Місто ж майже повністю зруйноване. Тому от коли це з цим починаються певні проблеми, я думаю, що на бойовий стан, на бойовий дух, як кажуть, військ, це точно позитивно не впливає. Ну, крок за кроком. Ми, ми робимо, бачите, от наші наступальні дії, всі чомусь очікували, що буде якийсь так, як в кіно. Ну, як казав президент Зеленський, що ну, це ж не голлівудський фільм. Ми поступово, крок за кроком, але ми робимо незворотнє для ворога. Ми вичавлюємо його з їхньої території, ми знекровлюємо його артилерію, знекровлюємо його з точки зору паливомастильних засобів і так далі. Це, це не уклінно, але, ну, знаєте, є така навіть, ну, я не знаю, наскільки вона японська чи не японська, така прислів'я, що бистро – це повільно, але без перерв.
Великим викликом для наших оборонців, для наших захисників є ті, на південному напрямку є ті мінні поля, які ворог, власне, зробив. Там просто величезна кількість мін була ним застосована. Скажіть, будь ласка, в кожен пакет західної допомоги протимінні комплекси і системи вони входять. Наскільки цього достатньо для того, щоб полегшити роботу нашим Збройним силам під час просування ось через ці поля?
Ну, ви знаєте, зброї, взагалі, зброї, набоїв, ну, будь-яка людина військова скаже, що не буває, не буває зайве, не буває достатньо.
Достатньо.
Ну, це все одно треба, хочеться, щоб було більше. Вже є, хочеться, щоб було більше. Чи в змозі ми долати ці мінні поля? Ну, ми їх долаємо. Там різні способи розмінування, але вони так щільно їх мінують, навіть е, йдуть проти своїх нормативів, проти своїх інструкцій, бойових статутів, де прописано, як, як саме, якою кількістю має бути замінована певна ділянка, на яку глибину, ну і так далі. Тобто є в них прописані ці, ну, це в будь-якій армії є, вони все одно, вони перебільшують, в рази перебільшують, і там є навіть таке, як хаотичне мінування, тобто вони, ну, часто безглуздо, ну, безсенсово, але мінують і мінують.
Чи допоможуть їм це отримати? Ну, звісно, що ні. Ми все одно будемо просувати, але, просуватися, але ну, всі ж розуміють, що це призупиняє наші наступальні дії і важко ці міни поля долати. Тим більше, що якщо ми їх розмінуємо, ну, треба швидко просуватися по той ділянці, яка розмінована, тому що в них є можливість, ну і в нас така можливість, це не є велике там технологічне якесь досягнення, дистанційне мінування, тобто вони закидаються з повітря і самі вже розсипаються, і, ну, і це є мінування. Тому це не сапери лазять, там закопують, як там в фільмах хтось бачив, там закопали щось. Ні, це можна дистанційно мінувати, і це важко, тому що якщо ми якимось там різний спосіб е, пробили якусь, ну, якусь дорогу, там якусь ділянку розмінували нашими засобами, то треба швидко, швидко там рухатись, бо вони можуть знову накидати щось зверху і знову замінувати. Тому да, це, це важко, але це не є нездоланна перепона.
А, до речі, що стосується Криму, то там паніка, там теж будують фортифікаційні зараз споруди. От за даними, знову ж таки, військових аналітиків, настільки паніка в окупантів, вони не знають, звідки можна чекати наступного удару. Але от, власне, те, що вони там набудували, наскільки серйозною теж перепоною може бути?
Ну, будь-яку, ну, по-перше, там підгорає дуже сильно. Вони почали, повернулися до риторики чотирнадцятого року, знову нас називають нацистами. Ну, як казав Черчилль, наступні фашисти, наступні фашисти будуть називати себе антифашистами. Ну, от вони так і роблять. Тобто Черчилль як в воду дивився. <clears throat> Почалася істерика, ну, в засобах масової інформації, що вони там будуть стояти до останнього, а це означає, що коли починається істерика у, у якомусь, там, де плануються бойові дії, у, то це означає, що там все в них дуже добре. Вони розуміють, що їм не втримати цей півостров і що рано чи пізно його доведеться звільняти. Або самостійно тікати, або ми їх примусимо. Які там будують фортифікаційні споруди, ну, навіть на південному берегу Криму вони будують споруди під, проти, ну, риють якісь окопи проти нашого е, морського десанту, який в нас навіть десантних кораблів нема, ми це, ну, не планували таких дій, але вони з переляку там щось накопали і погралися пісочок, умовно кажучи. Ну, не факт, що ми взагалі будемо заходити по суходолу військами в Крим, якщо ми переріжемо постачання з материкової частини Росії, от по тому коридору, що вони пробули, ну, Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, ми вийдемо на узбережжя Азовського моря, то Крим по великому рахунку буде в оточенні. І тільки е, Кримський міст залишиться або по, по морю, по воді можна буде перевозити щось, що необхідне для його оборони. Ну, і можна не заходити, можна е, тими далекобійними нашими, ну, відносно далекобійними засобами, Б П Л А, Шторм Шедом, а також, надіюсь, не сподіваюсь, буде просто атакувати військові об'єкти, і вони, ну, Я думаю, що вони, вони дуже швидко зрозуміють, що рано чи пізно в них запаси, які були, закінчаться, а постачати їм нема звідки брати, ну що вони будуть робити? Ну, або тікати, не знаю, вплав тікати, або здаватися в полон, бо Кримський міст теж буде, швидше за все, зруйнований. Тому така буде у них ситуація, що є така, ну, такі е, погляди, що ми можемо примусити ворога вийти з Криму, навіть не заходячи туди безпосередньо живою силою, а виключно завдяки той техніки, яка в нас є, і тим умовам, які ми можемо створити ворогу, щоб він, ну, щоб у нього була безвихідь.
А до речі, про Кримський міст ви згадали, він зараз єдина логістична артерія, щоб доправляти боєкомплект ворогу на південь.
Ні, чому йдемо? Через Джанкой вони можуть рухатися ще, там ми зруйнували два мости, але там через Джанкой вони ще можуть, можуть там просуватися, тобто є по суходолу сполучення, ну це великий крюк, крюк їм доводиться робити. А Кримське місто, ну там же, там, там же не працює залізнича, не, залізниця не працює, там тільки авто, автотранспорт працює, тому, ну, знаєте, це, ну, там, ну, можна перевозити, але, ну, ми ж розуміємо, для того, щоб утримувати таку кількість військ, які там знаходяться, то автомобільним транспортом так багато не навезеш.
Угу.
Невеличкий підрозділ так, можна завдяки автотранспорту забезпечити, а такі, які там кількість, ну, це треба залізниця і багато потягів, один за одним принаймні, щоб їздили для того, щоб підвозити все, що їм необхідно. Такого в них нема, слава Богу. Тому вони, ну, по великому рахунку, вони розуміють, що вони приречені, тому і починаються ці істеричні розмови в їхніх пабліках. Ну, по великому рахунку, це для нас непогано.
Пане Олексію, ще одне питання маю до вас. Зокрема, навіщо росіяни створили Азовський військово-морський округ? Навіщо це їм? Штаб-квартира в окупованому Маріуполі.
Ну, це вони ще збиралися створити ще одну, ще одну армію, резервну армію. Вони відновили декілька округів. Ну, ви знаєте, це для того, щоб на папері, ну, заспокоїти себе і налякати, ну, може нас, може наших партнерів. От давайте дивитися, от Шойгу пропонував, ну, про, ну давайте про округ. Ну, створюється округ. Це мається на округ, це означає, що там має бути певні сили та засоби, певна кількість людей і так далі. Це, ну, по великому рахунку, ну, там декілька армій мають знаходитися в цьому, в цьому окрузі, і це потужна сила. І так воно на папері виглядає. Ну, як то кажуть, дьявол ховається в дрібницях. Але в них нема такого резерву, щоб забезпечити додатково ще побудувати такий військовий округ. Це означає, що просто ті підрозділи, які вже там є, вони просто будуть об'єднані Під назвою військовий округ. Що це дасть росіянам? Ну, я думаю, тільки зайві витрати, бо треба буде призначати командира цього округу, штаб, тобто нічого не зміниться. Кількість солдатів, простіше кажучи, кількість техніки залишиться так само, тільки з'явиться ще надструктура зверху, штабна структура, яка потребує певних витрат і певного забезпечення, не тільки фінансово, ще там зв'язком, забезпеченням, ну, всім, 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 чим необхідно. Ну так, на, на папері, да, військовий округ. На, по факту ті ж самі війська, що там знаходяться, тільки їх умовно об'єднали і умовно перепочинили, ну, або там переписали до якогось військового округу. Ну, це, це, ну, російською мовою це понти.
Традиції, мабуть, вже так, окупантів обдурювати своє керівництво.
Це просто понти.
Що ж, це не може, це, це не може не тішити, як вони намагаються зараз самі себе обдурити.
Ну, воно так.
Пане Олексію, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість усі ці деталі пояснювати нашим глядачам і долучатися до наших стрімів. Дякую вам.
Переможемо.
Обов'язково. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був разом із нами о цій порі. Пане Олексію, бережіть себе. Ну а наших глядачів традиційно закликаю поширювати це відео, щоб якомога більше людей змогли із ним ознайомитися. Так само ставте свої лайки, залишайте коментарі і підписуйтеся на канал Сейчас.